Що буде, якщо накласти 6 мутацій або 7 на Ember Lily? Ось скільки вона коштує? 37 мільйонів. Зараз будемо її збирати і будемо продавати її. Тільки мені треба зараз фаворитнути її. Зараз ми її продадемо. Подивимось, скільки вона насправді коштує. Дивимося. Так, вона дійсно стільки коштує. Ще раз подивимося. Так. 27 мільйонів ми заробили. Буде наступне відео Sugar Apple. Подивимося, скільки воно зі всіма.